Бажаю здоров'я всім, друзі. Допаміновий чи дофаміновий детокс продовжується, і сьогодні вже третій день. Знову така перезагрузка. І я повідомляю тобі, що, значить, відмовився, крім цукру і тих всіх речей, про які ми вже говорили, відмовився ще від перегляду Ютуба, Тіктока, Інстаграма і так далі, всіх цих речей, а також перегляду серіалів і фільмів. І перші декілька днів, позавчора і вчора, то був просто жах якийсь, як насправді я просто не знав, чим зайнятися у ті вечірні декілька годин, що я маю, бо завжди займався цим або грав в свою улюблену гру МТГ Арена, або дивився якийсь фільм, або просто листав ленту в Ютубі, або ще щось таке, якісь новини. Ну і завжди я себе ловив на думки такі, що воно не потрібне мені і тільки я витрачаю час свій. І тому рішення я таке вже приймав декілька разів, але потім все знову якби вниз падав і знову починав переглядати той самий YouTube. І я його і видаляв взагалі, але ж потім <laughs> згадаю, що ну як же я можу видалити YouTube, якщо в мене є канал YouTube. І це дуже складна така задача для мене. Чому? Тому що треба, от, наприклад, записати відео, да, і потім його треба викласти на YouTube і переглянути, як воно там все получилось, да, вдалося чи ні. І при цьому треба не відволікатися на якісь там інші ролики інших авторів, да, бо така наша психіка, да, увагу привертає якесь там хоп, якийсь заголовок яскравий. І насправді те, що я помітив, ті всі заголовки зараз, коли на дворі війна, да, і ті всі заголовки Більшість із них вони неправдиві. Коли ти переглядаєш якесь відео, просто там 80% нема, взагалі не пов'язане з тим, що міститься в заголовки. І, можливо, там 20% сказано буде про те, що є в заголовці, а таке буває, що навіть взагалі нема нічого. Просто аби захватити увагу користувачів, ютубери, власники каналів створюють такі заголовки. Ну і ми просто витрачаємо час. Не знаю, як тобі, друже, а мені це справді вже набридло. Іноді я довго згадую якісь слова. Українську я вивчаю знову свою рідну мову вивчаю, бо я в школі вчився в українській, але потім, як я вже неодноразово казав, потім це все придушувалось і виховувався я в такому суспільстві, де було прийнято, було модно розмовляти російською. І тепер, після того, як все своє життя я розмовляв на російській мові, я знову вчу українську і іноді буває складно підібрати слова. Але я трохи відволікся від теми, значить, з приводу цього всього дофамінового детоксу. Скажу тобі, друже, що дійсно складно. Складно, треба себе чимось зайняти. Да? От. Ну і я потроху почав читати більше. Учора слухав аудіокнигу. Другий раз слухав Сіддхартха Германа Гессе. Неймовірна просто книга. І це там є такі діалоги, які просто, як то кажуть, зривають дах. Мені вона дуже-дуже-дуже подобається. Я навіть подарував своєму <laughs> начальнику таку книгу, поміркував, так, можливо, йому сподобається. Хотів подарувати своєму брату, але поки що не знаю, чи треба це робити, чи ні. Але тобі, друже, якщо ти цікавишся саморозвитком, якимись духовними практиками, якісь такі речі, особистий розвиток, якщо тебе цікавить, то я дуже-дуже тобі раджу прочитати цю книгу. Ще раз, назва Сіддхартха цієї книги, написав її Герман Гессе, німецький письменник.
Дуже класно. Ну і стосовно дофаміну, значить, не знаю, ти знаєш чи ти не знаєш про це, можливо, тобі буде цікаво. Він це такий нейромедіатор у нашому мозку, да, наше тіло виділяє якісь там <laughs> ендорфіни, дофаміни, ну і так далі. Мені це, насправді, я не спеціаліст у цьому трохи, але трохи хотілося розібратися в цьому. Ну і цей нейромедіатор, дофамін, да, відповідає він за задоволення і за мотивацію. І він є, цей дофамін, швидкий, да, і є повільний. От. І такі всі речі, як, наприклад, там, з'їсти морозиво або шоколадку лупануть, <laughs> коли ти стресуєш, або просто щось захотілося їсти, швидко перекусити там нездорової якоїсь піщі, і ти отримуєш, ну, мгновенно, як то, миттєво, да, отримуєш задоволення. І це такий швидкий дофамін. Наприклад, сісти, зіграти пару партій, як в МТГ Арена або в Counter-Strike, да, хто там що полюбляє. Зараз багато, багато дуже людей навколо мене. Я думав, <laughs> може, я один такий там, да, кому за 50 і грає в ігри з таким задоволенням. Але навколо мене є справжні діди, вже яким під 60, і вони грають в ігри, в ті танки і <laughs> в різні там стрілялки і так далі. Люди витрачають час на це дуже багато. Люди переглядають відео, теж отримують задоволення, якісь, можливо, смішні речі або якісь там такі, якби, коли ти здивований, якісь там новини або ще щось, люди переглядають і багато-багато часу на це витрачають, отримують це задоволення, але воно таке задоволення, якби ти десь підсвідомо ти розумієш, що воно тобі не потрібне. І воно не на користь йде організму. Ту ж саму ленту, коли ти листаєш там той Фейсбук або Інстаграм, і потім розумієш, що вже 2 години там просидів, то приходить таке розуміння, що воно не потрібне. Ти туди зайшов, аби привітати друга з днем народження, або просто там щось переглянути на 5 хвилин, а просидів 2 години. Ну і розумієш, що тут такі речі, з якими треба попрощатися. <laughs> Сказати bye-bye, до побачення. І оце таке, в общем, Таке я роблю. Ну і ділюся з тобою своїм досвідом власним потроху-потроху. Дещо в мене здається мені. Наприклад, обливання холодною водою дуже-дуже було складно спочатку, але потім я призвичаївся і зараз просто бомба. Ті ж самі пробіжки, ранкова зарядка, такі речі я встроїв в своє життя, і вони мені дуже допомагають. А от відмова від цукру іде так важко. І оці всі теж речі. Фільми, ютуби, ігри. Тримайся, друже, будемо на зв'язку.